Привіт, друзі! Було б от непогано, я думаю, щоб наші люди, ну ми з вами і всі ті, що нас оточують, вміли користуватись калькуляторами. Просто калькуляторами. Раз, якщо вже рахувати просто люди не вміють, а, то просто калькуляторами рахувати, ну от хоч трошечки, щоб вміли. От. Чого я про це кажу? Тому що, от уявіть, е, нам кажуть, що треба висадити мільярд дерев. Мільярд, да? Мільярд дерев. Давайте просто, просто порахуємо. Площа України шістсот три тисячі квадратних кілометрів. шістсот три тисячі квадратних кілометрів. От навіть без калькулятора, просто дуже приблизно це виходить, що на один квадратний кілометр ми висаджуємо тисячу десь триста дерев. Зараз я перерахую. Так, один мільярд поділити на шістсот три тисячі. А, навіть більше. тисяча шістсот дерев. Да? тисяча шістсот дерев на один квадратний кілометр. Що таке один квадратний кілометр? Це один кілометр в ширину помножений на один кілометр в довжину. Тобто туди тисячу метрів і туди тисячу метрів. І це виходить такий квадратик. Да? Уявімо, що ми садимо дерева на відстані, ну, от дерево від дерева, щоб воно нормально розвивалось, велике таке дерево, да? Йому треба десь метрів десять, ну, щоб не затиняло його, ну, все таке. Ну, хай буде десять, п'ятнадцять, хай буде п'ятнадцять. Тобто п'ятнадцять метрів ми в одну сторону беремо, це у нас виходить тисячу метрів поділити на п'ятнадцять. Получається шістдесят шість дерев в одну сторону і шістдесят шість дерев в другу сторону. шістдесят шість помножить на шістдесят шість, помножить на шістдесят шість. Це от, от як ліс, щоб був нормальний ліс просто. Получається чотири тисячі триста дерев.
Ну, це десь в два рази більше, чим от те, що ми нарахували, тисяча шістсот дерев. Це якщо всю Україну зас-, за-, за-, засадити деревами. А виявляється, що у нас при нормальній такій посадці е, засадиться тільки половина України. Тобто наш президент Зеленський заклав вам в уші, скажімо так, дуже лагідно, те, що ми половину України перетворюємо в ліс. Незважаючи на села, міста, там, де дерева взагалі не можуть рости, там в пуст-, ну, цих, в степах, там ще десь. Ми половину України, там, де в принципі ґрунт дозволяє, перетворюємо в ліс. А те, що у нас там уже дерева ростуть, уже ліса є, да? І дороги є, і села є. Як це в'яжеться між собою? Ніяк. У нас реально можна засадити деревами, ну я не знаю, я точно не скажу, але мені здається, так відсотків може п'ять території України, ну максимум, максимум шість, а то може і менше. Ну тому що у нас все зайнято дорогами, селами, поселеннями різними, е, містами і всім прочим. І місцями, де дерева в принципі рости не можуть. От. Але люди це схавали. Да? А тепер давайте порахуємо наш фронт. Ну от просто нам кажуть, що у нас тисяча двісті кілометрів фронту. Так і є. тисяча двісті, тисяча триста. Коротше, таке. І е, до чого я? У нас в ЗСУ мільйон, півтора мільйона людей офіційно. Десь там плюс-мінус. Ми ж офіційно нічого не знаємо. От. І виходить так, що якщо у нас півтора мільйона людей в ЗСУ і тисяча двісті кілометрів фронту, тисяча триста, а, ну хай буде даже тисяча триста фронта і мільйон триста тисяч в ЗСУ, то у нас на кожен метр кордону один солдат. Ну, тобто один військовослужбовець. І тут ми згадуємо таке слово корупція, тому що нам кажуть, що на фронті людей не вистачає. А де ж вони всі тоді? Ну, тобто, ми ще раз давайте порахуємо. Давайте дуже-дуже грубо так, да? На одного солдата, який стоїть на лінії бойового зіткнення, треба п'ять людей, які його там шість забезпечують. шість. Тобто він один може тримати територію в шість метрів. Може, шість метрів не така велика територія. Може. Е, з забезпеченням від шістьох людей, які йому допомагають, чудово. Е, давайте ще візьмемо там трьох, які будуть його міняти. Тобто, ну, трьох, чотирьох, чотирьох, щоб от, там з відпустками, з усім було. Получається не шість метрів, а десять метрів. десять метрів фронту, один чоловік, якого міняють кожні там вісім годин, на другого, другого на третього, третього на четвертого, і так по колу вони е, боронять наш фронт. Получається, раз на там, півтори суток вони заходять на там, вісім годин. Виходить так, що і шість чоловік їх обслуговують. А виходить так, що ні, у нас людей нема. Кажуть, що у нас один-два іноді е, чоловіка на кілометровий фронт. А де всі інші? Ну, тобто, от просто, просто порахувати і таке питання задати. А куди ділись всі інші? Ну, при можливості один на один метр, ну, дуже грубо, а з урахуванням того, що одного обслуговують шість, того, хто на фронті, де всі інші? Непонятно. Так що рахуйте, щоб вас не одурили, не ошукали, не пропонували чотири тисячі євро зарплати вчителям і все інше. Давайте ще раз подумаємо. В Україні вчителів, да, триста п'ятдесят тисяч. триста п'ятдесят тисяч. Якщо ми чотири тисячі доларів чи євро помножимо на триста п'ятдесят тисяч, то це вийде, це вийде раз, два, три, раз, два, три. Це вийде один трильйон чотириста тисяч, чотириста мільярдів доларів треба мати на вчителів. один трильйон чотириста, щось я прям, ще раз, чотири тисячі доларів помножити на триста п'ятдесят тисяч. Раз, два. Да, один трильйон чотириста тисяч доларів. А давайте просто напишемо бюджет України в Гуглі.
Бюджет України три трильйона гривень був. А це один трильйон чотириста тисяч, це в місяць, в місяць. Помножити на дванадцять місяців. Просто от, получається шістнадцять трильйонів. шістнадцять трильйонів при бюджеті на всі видатки три трильйона. Ну от, ви розумієте, да, масштаб наших вчителів, які не вміють пользуватись калькулятором просто. три трильйона бюджет, а їм пообіцяли, що у нас в бюджеті в три трильйона закладеться шістнадцять трильйонів їм на зарплату. Ну, капець просто. Е, шістна-, е, і це три трильйона гривень бюджет, а я порахував, що це шістнадцять трильйонів доларів потрібно на зарплату. Тобто ми можемо ще умножити на сорок. І вийде не шістнадцять, а... Ух ти, господі. Вийде шістсот трильйонів гривень треба на зарплату вчителям, яким пообіцяли чотири тисячі доларів. Отак от. Думайте, рахуйте просто калькулятором, блін. Просто калькулятором.